Всім доброго дня. Лінія наших стартерів. Рахувати їх не буду. Ми поклали по дві планки в кожен стартер. Но одну планку для того, щоб почистили комірки, а одна планка для підзакладку. У мене стоять міточки, де у нас по одній планці повнів є. Видно. Вже Міша поніс одні, ми добираємо. Стартер має такий вигляд. Я відкрию тут, тут, зразу два, щоб не, навіть може три, щоб не задержувати. Тут були планки на зачистку мисочок, без закладки. А тут у нас вже сформовані. Так, раз. Мені треба взагалі-то чотири. Так, там забрав. Стамеску не взяв. Опа. Два. Церемонитися тепер дуже не можеш. Та, але бджола кудись пішла, бо у нас перервався взяточок. Три. Ну, візьму і четверту, бо я мушу нести чотири планочки. Загальний стан вихователя видно. Бджолу ми не стрясаємо, прямо так кладемо виховательки.
Зараз виняли зі стартерів і переносимо у виховательки. І сразу покажемо. Да, до речі, я замітив, навіть трохи бджола піднялася. Отак. Зараз оператор наш підійде і покаже. Так, отут у нас печатний і відкритий розплід. Зараз я так покажу мільком. Оце у нас так виховуються маточники для ваших, ваших <laughs> маток. Отак. Беру я дві планочки. Отакі це із стартерів. Із стартерів переносимо в виховательки. Зараз ще одну, бо тут ще на одну собі приніс. Ще одну вам швидко покажу. У нас трохи вітер.
Отак. Так покажу, щоб так було видно. Отак. Хто розуміється, тот пойме. І так же само ставимо дві планки по одинадцять штучок, двадцять два маточника на виховання. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк. Всім до побачення.